Привіт, і я буду вас вчити, як використовувати Trigger Move. Спочатку ми ставимо платформу, яку ми маємо збудувати. Будуємо, будуємо. Вибираємо все, нажимаючи на кнопку Swipe, і нажимаємо Edit Group. Вибираємо перший і нажимаємо Add. Потім шукаємо Move, Trigger. Треба зайти в Edit Object, поставити який group, у нас це один в нашому випадку. Y це зверху вниз. Якщо мінус, то вниз, а якщо вверх, то плюс. Так само з X. Але якщо мінус, то зліва наліво, а якщо направо, то направо. Move time — це скільки часу воно буде рухатись. Ми ставимо і бачимо, що воно рухається. Але рухається досить повільно. Ставимо взагалі час на 0. І воно одразу як телепортується. Цей. Якщо ми поставимо плеєр, то цей. Якщо ми поставимо плеєр на 10 секунд, то воно буде рухатися за игроком. Не ставте плеєр на 0, а то це просто не буде працювати, як в мене вийшло. Якщо поставити камера, то воно буде рухатись так за камерою. І тут можна міняти. Ще можна зробити touch trigger, що якщо ти не торкнешся, воно рухатись не буде. Треба торкнутися тригера, щоб воно торкалось. Так можна зробити, що торкаєшся, і воно рухається. Думаю, ви навчилися, як це все робити. Думаю, я вам допоміг. Ви тепер можете будувати свої рівні з мувами тригерами, щоб все пересувалось.